Дуже багато питань мені задають, що ми тут за гроші стоїмо.
Ні, ні за які гроші ми не стоїмо. Ми прийшли боротися за те, що в нас забирають нашу землю. Рейдери, захватчики, терористи, фашисти. Я не знаю, як їх назвати. Просто в нас забирають наші паї. І ми будемо боротися до останнього. Наші хлопці на фронтах захищають нашу Україну, а ми будемо стояти тут.
Дякую. Всі почули. Чи це хочете сказати, що я тільки що заплатив кошти і ще 200 гривень і прокоментували? Зараз ще до одної людини підійду. Попрошу, хай прокоментує. Дякую. До речі, у цієї жіночки, яка тільки що коментувала, син пропав безвісті на війні. А ви все одно скажете, що, напевне, стоїть за гроші, да? Дійсно, у неї пропав син. Десь відео, мабуть, навіть є у мене на сторінці, де вона це коментувала. Ось так. А вона бореться за свою землю. Ні за які гроші тут ніхто не стоїть.
Бідні журналюги.
Ви тут за гроші стоїте, питають?
По які гроші?
Ну, мені пишуть ось в інтернеті, що зібрав бабусю і стоять за гроші.
За землю стоять, скажіть йому.
Ну, ось скажіть, за що ви стоїте?
Стоють за землю, яку хочуть однять, і на яку ми маємо право, на який видано вже кадастровий номер, яка вже розпайована згідно законів, а не за гроші. За гроші, які в нас гроші? Кроме 4 тисяч пенсії і 20 тисяч за рік, які нам видає Роза Л. Більше ми не маємо нічого.
23 десь, да? Наскільки я пам'ятаю я.
22 чи 23, отак десь.
Да, два.
Оце і все, за що ми тут стоїмо.
Ну, є різні люди, думаю, що зібралися мітинг тут за гроші, дали по 200 гривень.
Вони що, дурні геть чи що, скажіть їм?
Ви що, дурні геть, хто так думає?
За які 200 гривень, хто... Ми люди з села, у кожного вдома своя робота. У кожного вдома своє якесь, у кожного якесь яке хазяйство, у кого курочка, в кого качечка.
Правильно. Так і живуть селяни.
Так і живуть, а за 4 тисячі пенсії багато проживеш.
А не їздять за гроші по мітингам.
Ага. Селяни по мітингам не їздять за гроші.
Отож. Ні, ну 100% або Петро поснідав добре, або це просто мала дитина так говорить.
Да, просто взяв.
Бо адекватна людина на трезву голову таке говорити не буде. Показав вам одну людину, показав вам другу людину. Таких, як я добре знаю, ну, як добре знаю, вже познайомився на цих всіх мітингах, що прокоментували, а ви кажете за гроші. Трішки неправильно.
Не получается быстро разбивать.
А от кореспондента та люди прийшли за гроші тут постоять, що їм що заплатять.
Да, коментую так.
Кажу, ми люди з села, люди добрі, пойміть, ми живемо у селі. У нас є якийсь кусочок города, якісь квіточки, там хочеться землю цю обробляти, хочеться, щоб...
Не, ну понятно, да.
А ми сюди премося, щоб у нас той кусок землі, який нам видали по всіх законах, який розпаювали в свій час. Розпаювали, видали кадастрові номера, видали. Знайшлася якась роза, яка нам 20 тисяч, 23 тисячі за рік платить. Це великі гроші.
Тільки що писали мені, що в Житомирській області 4 тисячі гривень в рік.
О, та ні, це в мене бабушка в Житомирській 19 получає.
19?
Це в Тако, по-моєму.
Ну, а тут 23 платять, і то не...
Це фірма Тако чи не було, щось якось так називається в нас. Ні, ну 19 8, ну навіть більше вже в цьому году, не знаю точно.
Це в прошлому році нам заплатили 23, а до цього нам платили 16. Ми й тому раді. Ми й тому були раді, хоч якась копійка за рік.
Ну.
А на 4 тисячі пенсії, люди добрі, от ви проживете.
Та я що, не знаю, мене бабушка так само получає, я що не знаю.
Ну, і гарно їй живеться, бабушки.
Все те саме. Ні, конечно. Понятно, що ні. Ну.
Обідно, звісно, десь видрався той Бондарчук, откуда він упав, що воно таке.
Якби ви приїхали в ТП Мая, откуда ми зверталися, там була ферма. Він викупив, значить, із цим Пацюриною договорився, він викупив майно, просто ліж майно, і то на півціни, на 50% у людей. А остальні ті ж пайові документи, ой, майнові, так і осталися. Не задіяні, у людей вдома валяються, не
Чому не платять? По пайовикам зазвичай платять. Ну, я, в принципі, чув, що раніше давали, просто давали пшеницею. Але бачите, тут 24 тисячі, може, ну, 23 хай буде платять. В принципі, це те, що я чую, то це нормальні кошти за пай. Ну, зараз ще раз, якщо щось напише таке цікаве, то так і зроблю, напевно. Тому що не можна так. Йому доказую, що дійсно бабусі тут відстоюють свої права, а він каже, що я за 200 гривень. Бабусі аж в шоці. Я так розумію, вони аж їм обідно це чути. От іще одна бабуся є. Хочете, зараз запитаю у неї? Ні, вже під Міністерством внутрішніх справ.
Вискакують трактористи із трактора.
А ви тут за гроші стоїте?
А?
Вискакують трактористи із трактора.
За гроші стоїте?
Він в спортивному костюмі, як
Пишуть люди, що ви за гроші стоїте. А ну прокоментуйте.
То, що мені?
положено, і ті із совхозі удраний
Кажуть, що вам за це гроші платять, що ви тут стоїте.
А, які гроші мені платять?
тілогрей подержаний. Вона
Я стою за свою землю, боруся за землю. Хто таке придумав?
оце така картина.
Я сама багата людина, да.
Люди добрі, якби ви це бачили.
Кажуть, що мені гроші, але в мене 7 гектарів землі.
Так ми ж, ну.
Ого.
7 гектарів землі чоловіка,
Головне, щоб тут розібралися, розумієте?
А на двох.
3,5 і моє. Я відстоюю свою
Ще я тут за 10 років до сих пор не розібралася.
Ні, ну почекайте, ви ж прийшли зараз слідчі дії.
землю, а гроші мені ніхто не платить. Мені платить Роза Ел за оренду тільки землі.
Воно все одно вже діло швидка суда.
І хто це придумує?
В будь-якому випадку ви подали документи, подаєте
20, 23 тисячі в рік, правильно?
Да.
документи, відповідь має надатися в будь-якому позитивно чи негативно.
Вони платять, Роза Ел нам гарно, 23
Вже
Ну, можна так назвати, бо я вже
тисячі в рік платить.
За один пай.
Да.
як вам зручно?
жінка.
За один пай вона дуже гарно мені платить, а за два пая мене виходить, що 46 тисяч. Вибачте, будь ласка, мені і пшеницю, і кукурузу, і сахар, все в мене є.
За що
Я сама багата людина. А гроші, коли я приїжджаю сюди, мені ніхто не платить.
Показує, воно
Мені ніхто не платить.
Все. Так що не видумайте видумок. Все.
І кожен день лягаю встаю, я
І треба захищати
А
молюся,
свою землю.
проживаєте ви?
Я проживаю в місті Обухові, вулиця Васильківська, 2-2. Прийдьте, побачте.
і я буду
Там я живу в гуртожитку, не в такому маєтку, як Пацюрина, Бондарчук. Я живу просто в гуртожитку, а приписана на складі, який Бондарчук продав. І я не можу спадщину оформити, тому що він продав мене з манаттям. І він ще розказує, який хата, чому Пацюрини жінка росіянка, там у його Чорноморську є дачі, а він тут за нами ганяє, нашу землю відбирає. Так їх баби ось з ковіньками, а вони на мерседесах їздять.
от мають уже последнього немає, якийсь Бондарчук, хто він, кажуть, якийсь зять бувшого ліквідатора.
По полю баби влякають. Коли путь стогне наша Україна, від по Путіна це.
І хто йому дозволяє оце хто нічого
Але Бондарчук
Треба розбиратися.
забирає нашу землю. Нашу землю. Поки їхні діти воюють, ми станемо багаті. Але не то було, як гадалось. Прибігли баби кляті, на ковіньках, по полю, ганяють, немов піхотинці. От би їх туди на фронт, у морську піхоту. Боже, дай мені сили, щоб я так бігав, як ці баби із ціпками.
приїхав. Бондарчук ну, що він, ви тут гроші купив.
Вони б там воювали, а ми землю б їх забрали.
Це приїхали на форму якусь понадівали.
Так що земля наша, хлопці, і мені ніхто не платить і цим
ЗСУ одягли ЗСУ, що так, а це ще набагато.
Бондарчук це власник?
людям. Так що не видумуйте, земля
Власник Розаря.
Ні, Бондарчук це.
буде наша, і перемога теж за нас.
А Бондарчук це рейдер якийсь, який хоче захватити
Отак говорять рейдери наші місцеві.
Да?
В лапках рейдери.
тільки цього майбутнього.
Ну він власник фірми оцієї ПАТ Обухів.
Рейдери, да, це наші ось рейдери на ціпках, в лапках.
Ніби або він, або на Коваля. Я вже там не розбираюся.
Рейдери, які захватили землю, це є власники.
Або на Ковалі.
9 років є власники земельних паїв. Так що ви, рейдери, шановні Бондарчук, не придумайте нічого.
Вони
Нам ніхто не платить, кроме нашої Рози Ел, яка нас шанує, яка нам допомагає.
він требує а землі то немає грошей.
І ми нікуди не хочемо.
І тепер оце сюди йдуть, він наступає на цього Пацюрину.
Ми хочемо бути з ними і засіяти наші поля, щоб на осінь було що збирати, щоб трохи врожаю на фронт нам віддати, і нам получити, і Україну відстояти. Протягнула бабу на поезію.
Нема чого добавити даже.
Ну, не.